двадцять першого травня міський голова Ольга Попенко провела чергове засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. На порядок денний вносили чотири питання. З основних підтримали проєкт рішення про відзначення почесною відзнакою міської ради «Захисник України, Герой Прилуцької громади» посмертно. Нагадаємо, унікальну відзнаку міська рада започаткувала у січні цього року. До комплекту атрибутів входить орден на підставці з символікою міста в жовто-блакитних кольорах та з вкрапленням зеленого кольору прапора Прилук, а також грамота. На жаль, місто втратило ще дев'ять захисників, а це Олександр Вікторович Литвиненко, Олександр Михайлович Онушко, Дмитро Вікторович Губаренко, Юрій Миколайович Васюра, Сергій Вікторович Ягодка, Дмитро Сергійович Ушенко, Максим Вікторович Ушенко, Сергій Володимирович Матвєєв та Павло Петрович Овешков. Кожен з них заслуговує на повагу і шану громади. Члени виконкому ухвалили і рішення щодо грошової підтримки родин загиблих військовослужбовців. Також на розгляд вносили питання про затвердження списку кандидатів на відзначення стипендією Прилуцького міського голови.
Ця процедура проводиться відповідно до міської цільової програми «Обдарованість», де визначені кошти на цю процедуру, і відповідно до положення про заохочення талановитих і обдарованих учнів навчальних закладів міста Прилуки, яка теж затверджена, це положення також затверджене рішенням міської ради. На, наразі ми вносимо пропозицію на відзначення стипендією одинадцять кандидатів із різних закладів. Якщо по закладах, то це чотири учні із п'ятого ліцею, чотири учні з сьомого ліцею і по одному із шостого і дев'ятого ліцею, і один із десятого, із гімназії номер десять.
Заступник начальника управління освіти міської ради Валентина Ходюк зауважує, список кандидатів попередньо ухвалила відповідна комісія.
Відповідно, ми розглядаємо до положення, попередньо розглядає комітет, який створюється щорічно при управлінні освіти міської ради. Ми подають школи, подають усі документи, розглядає комітет і на підставі цього формуються списки, які вносяться на розгляд виконавчого комітету міської ради.
Відповідно рішення членів виконавчого комітету, обдаровані діти міста отримують і фінансове заохочення.
У нас передбачено програмою шістдесят учнів, шістдесят ми і виносимо. Серед е, списків цих у нас е, медалісти нагороджені золотими і срібними медалями, таких у списку тридцять сім. Ну і решта, відповідно, діти, які зайняли певні місця е, при участі у предметних олімпіадах, е, конкурсах, змаганнях, е, творчих роботах Малої академії наук. Ну, також ми розглядали ці списки і шістдесят таких кандидатур дітей ми виносимо сьогодні для затвердження виконавчим комітетом.
Як розповідає Валентина Ходюк, майже кожен освітній заклад серед випускників має медалістів, що вказує на високий рівень знань учнів і професіоналізм вчителів. Називає і учбові заклади, що цьогоріч випускають дітей з відмінними успіхами у навчанні.
Можу сказати, по медалістах інформацію я брала. Значить, перша школа вісім медалей, друга три, п'ята шість, шоста три, сьома п'ять, дев'ята одна, дванадцята, ну, одна, але район, Під- Не підпадає під стипендію, тринадцята – два, чотирнадцята – два – це золоті медалі, і срібні медалі. Перша – два, п'ята – дві медалі, сьома – одна медаль і дев'ята – дві медалі срібні.